Е, Олександре Володимировичу, скажіть, будь ласка, е, на яких е, ресурсах ви спілкуєтесь з чернігівцями? Електронних, інтернет-ресурсах?
Ні, я не спілкуюся на інтернет-ресурсах, мені достатньо офіційних засобів масової інформації, комунальної газети, теле- телебачення.
Е, Ви можете перерахувати ті газети, через які, от які ви е, отримуєте інформацію, чернігівські?
Ну, я регулярно проводжу прес-кон... Е, е, я отримую інформацію?
Так. Які чернігівські видання?
Ну, безумовно, Чернігівський е, вісник нашу газету, Деснянська правда, е, що там Полдень, Сіверщина, Чернігівщина, е, які ще газети, Вість, е, Сім днів.
І ви всі оце проглядаєте.
Ну, у всякому випадку, в мене є люди, що е, допомагають е, у всякому випадку те, що актуально стосується міста, а на вихідні дні я дивлюсь, тому що я їх виписую.
А от як можуть чернігівці звернутися до вас е, публічно?
А прямой эфир каждый месяц.
Ні, ну прямого ефіру кожен місяць нема. Є офіційне приймальня, де, де офіційні прийоми я веду, е, можу звернутися безпосередньо до міського голови. Вся пошта, яка проходить, я її всі розписав.
Дякую, дуже дякую.